Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам нові знижки із супермаркета «Аврора». Тому запасайтесь смакотою, ставте лайк під цим відео і всім приємного перегляду. Пішли всередину, подивимося новинки. І так, перше, що ми бачимо, це напій, концентрат, домашній лимонад двісті мілілітрів за двадцять дві гривні. Купляєте таку пляшечку і розводите. Так, давайте подивимось. Це в нас дюшес, концентрат напою, домашній лимонад. двісті мілілітрів. Так, далі дивимось. Манго та маракуя лимонад. І третій варіант це в нас, друзі, апельсин. Лимонад. Тому, кого цікавить такий варіант домашнього лимонаду, двадцять дві гривні. Далі дивимось. сто сорок дев'ять гривень кошик з кришкою. вісімнадцять літрів. Подивіться, який кошик для зберігання речей. Коштує сто сорок дев'ять гривень. Біленький з кришечкою кошик. Тому, кого цікавить, дивіться. Знижечка на нього тридцять гривень. Далі. Далі дивимось чайник електричний. Коштує зараз двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий гарний чайничок. Знижка на нього п'ятдесят гривень. Це у нас фірма Вірен. Так, є. Далі. Далі кришки в акції. Кришки добрі традиції. п'ятдесят штук для консервації. Ось такий, друзі, набір коштує вісімдесят вісім гривень для консервації на літо. Зараз вже починаються овочі та фрукти по гарним цінам. Далі переходимо до чаю. Чай чорний Golden сто пакетиків коштує тридцять дев'ять гривень. Це виходить, що один пакетик вам обійдеться в тридцять дев'ять копійок. Це дуже гарна ціна. Так, є Golden, чорний чай. Поруч біля нього в акції кава в зернах Амбасадор. Один кілограм кави в зернах коштує триста дев'ять гривень. Цілий пакуночок. Міцність п'ять з п'яти. Ось така, друзі, кава в акції. Далі переходимо до яєць з сюрпризом і з десертом. двадцять п'ять грамів. Джиммі, яйця по дев'ятнадцять гривень. Бачите, є сині для хлопчиків і є, друзі, рожеві для дівчаток. Всі вони йдуть по дев'ятнадцять гривень. Тому обирайте, кого який цікавить варіант. Джиммі яйця з сюрпризом коштують дев'ятнадцять гривень. Так, переходимо далі. Кошик вісімдесят вісім гривень. Декоративний гарний кошик. Подивіться, як він виглядає. Знижечка на нього двадцять гривень на даний кошечок. Дуже гарний. Так, є. Переходимо далі. Арахіс п'ятдесят грамів, дванадцять гривень. Давайте подивимось на цей арахіс. Арахіс із соусу айолі.
Смажений з прянощами. дванадцять гривень такий пакуночок. І також є ще, бачу, за дванадцять гривень не сумуй, скуштуй. Ось він, бачите? три гривні знижечка на такі горішки зі смаком бекону. дванадцять гривень. Тому обирайте, кого який варіант цікавить. Горішки по дванадцять гривень. Бачите, два варіанти. Так, переходимо до наступної позиції. двадцять одна гривня – це паніровка, класична деко, хрустка смакота з часником сто двадцять грамів. Подивіться. З часником та гірчицею сто двадцять грамів паніровки, деко, коштує двадцять одна гривня. Знижка три гривні. Далі переходимо. Тут у нас іде паста томатна. сімдесят грамів за десять гривень. Український товар. Томатна паста двадцятип'ятивідсоткова. Я зазвичай беру завжди такі пакетики, вони дуже зручні. десять гривень такий пакуночок. Так, далі. Далі кетчуп. Кетчуп Торчин лагідний. двадцять дві гривні за двісті п'ятдесят грамів. Є. Поруч біля нього є соус сацебелі, який коштує дев'ятнадцять гривень. І в ньому двісті грамів. Трішечки менший пакунок. Так, дивимось наступну позицію. Це в нас олія. Олія соняшникова рафінована. тридцять дев'ять гривень. Олді. Ось такий, друзі, варіант. Олія соняшникова рафінована. Тут, друзі, сімсот п'ятдесят мілілітрів. І коштує такий варіант тридцять дев'ять гривень. Знижечка п'ять гривень. Олія Олді. Далі переходимо до консервації. І перше, що ми бачимо, це ананас. Консервований. Коштує сорок дев'ять гривень. Здорова банка, в якій п'ятсот шістдесят п'ять грамів. Так, поруч, поруч сардіна, вона також в акції тридцять дев'ять гривень за двісті тридцять грамів. Давайте на нього подивимось. Сардіна Моря та океани. Торгова марка з добавленням олії. В олії. Сардіна тридцять дев'ять гривень. Далі переходимо до желе. Желе від торгової марки Деко в асортименті. По десять гривень. Тут в нас іде варіант зі смаком ананасу по десять гривень, але написано, що в асортименті. Можливо, в інших аврорах є інші смаки. Тому дивіться в своїй аврорі. У нас тільки ананас, вісімдесят грамів в дану пакуночку. Далі переходимо. дев'ятнадцять гривень. І це в нас пюре дитяче. Давайте подивимося, які тут є варіанти. Смузі. Яблуко оригінальне. І поруч є ще яблуко та груша. сто двадцять грамів в даному пакуночку. До речі, тут кришки можна закривати в розетку, щоб не залазила дитина. Дуже цікавий пакуночок. Тому, хто не знав, користуйтесь даним лайфхаком. Так, далі. тридцять три гривні. Цукерки желейні.
Для діточок. Ось такі, друзі, смаколики торгової марки Харіб... Харібо. Харібо по тридцять три гривні. Дуже цікаві желешки. Для дітей дуже заходять. Так, далі дивимось. тринадцять гривень цукерки жувальні. Бібіто. Бібіто зі смаком, друзі, малини. Ось така, друзі, краса за тринадцять гривень. Знижечка тринадцять відсотків. дві гривні. Так, далі переходимо. Далі йдуть суфле в шоколаді зі смаком бананів. Суфле дуже смачне. Я куштував, коштує такий варіант п'ятдесят п'ять гривень. Але це здоровий пакуночок, я був трішки менший. Тому п'ятдесят п'ять гривень суфле з бананів в шоколаді. Далі переходимо. Далі я бачу панітон в акції. Зараз він коштує всього-навсього вісімдесят вісім гривень на Різдво. Його ціна зазвичай до п'ятсот гривень, тут вісімдесят вісім. І, до речі, саме цей бренд я куштував, купляв вже в Аврорі. Є шоколадний, є ось такий варіант. І цей мені найбільше сподобався з апельсинами. Дуже смачний і коштує всього-навсього вісімдесят вісім гривень. Далі переходимо до шоколадок. Шоколадки Альпінела в акції по дев'ятнадцять гривень. Давайте подивимося, які смаки тут є. Кокос, бачу, Альпінела, шоколадка дев'ятнадцять гривень. І поруч є Альпінела полуниця. Тому варіанти ось такі по дев'ятнадцять гривень шоколадки. Поруч є шоколадка Лакмі, коштує тридцять чотири гривні. Це в нас, друзі, торгова марка Рошен з горішками. тридцять чотири гривні. Так, і є ще, друзі, Несквік за тридцять дев'ять гривень. двадцять відсотків знижечка. Дуже молочний, дуже і дуже молочний. Бачите? Ось такі десять шоколадок всередині. тридцять дев'ять гривень Несквік. Дуже-дуже молочний шоколад. Так, переходимо до халви. Халва коштує дев'ятнадцять гривень. Халва соняшникова з арахісом. двісті грамів. Всього-навсього за дев'ятнадцять гривень. До речі, халва з карамелью. Ось такий, друзі, варіант. Знизу бачу тут друшляк металевий, круглий, з пластиковими ручками, коштує сто дев'ять гривень. Так, це десь то не він, а знизу саме цей варіант. Коштує такий варіант сто дев'ять гривень. Друшлячок. Можливо, когось цікавий. Знижечка на нього сорок гривень. Непогана знижка. Далі дивимось. тридцять дев'ять гривень це в нас сито, миска кухонна з ручками. Сито. Давайте подивимось на нього. Ось таке маленьке ситечко за тридцять дев'ять гривень. Такого ось можна просівати.
тридцять дев'ять гривень такий варіант. Поруч біля нього є кружка сито для просіювання. Це вже йде варіант подорожчий. сімдесят сім гривень. Але й комфортніше. Берете ось тако і просіваєте. Що вам треба? сімдесят сім гривень кружка сито. Є. Далі переходимо. Несквік. Це в нас іде кава напій розчинний. сто сорок грамів, друзі, за сорок дві гривні. Знижка, до речі, непогана на Несквік. Дуже смачний варіант. Тому, кого цікавить, сорок дві гривні. До акції коштували п'ятдесят дев'ять гривень. Далі дивимось. Якобс капучино сто п'ятдесят дев'ять гривень. Напій кавовий Якобс капучино п'ятсот грамів за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Це в нас іде мілка. Тому кого цікавить такий варіант, знижечка двадцять гривень на Якобс. Мілка. Так, зверху бачу, є напій розчинний індійський цикорій за двадцять дев'ять гривень. Давайте подивимось, який саме в акції є. Індійський цикорій тонус. Напій розчинний на основі. дев'яносто грамів індійського цикорію. двадцять дев'ять гривень коштує такий варіант. Так, переходимо до наступної позиції. сто двадцять дев'ять гривень кава розчинна Якобс. Якобс Кронат Голд. Ціла банка за сто двадцять дев'ять гривень. Знижечка тринадцять відсотків. На Якобс Кронат Голд. сто двадцять дев'ять гривень. Так, переходимо до наступної позиції. Тут кава натуральна мелена Якобс сімдесят грамів в пакеті за п'ятдесят дві гривні. Якобс Монарх класичний. Кава мелена натуральна. Три зерна з п'яти по міцності. Тому дивіться, можливо, когось цікавить такий варіант, п'ятдесят дві гривні. Далі переходимо до чаю чорного. Just a Minute. Коштує такий варіант сорок дев'ять гривень. І тут, друзі, сто пакунків. сто пакунків чорного чаю. Just Minute. Для посиденьок. Знижечка десять гривень на даний чай. Далі переходимо. Мішечок кондитерський для приготування десертів. Ось такий варіант, друзі, за двадцять чотири гривні. Знижка п'ять гривень для кондитерів. Кого цікавить, двадцять чотири гривні. Так, далі переходимо. Кошик Органайзер дев'ятнадцять гривень. Давайте подивимось, що це за кошик. Кошик органайзер навісний для кухні або ванної кімнати за дев'ятнадцять гривень. Бачите, для зберігання ганчірок для посуду. Так, тут що в нас? двадцять чотири гривні віник силіконовий з металевою ручкою. Ну, давайте подивимось. Ось такий віничок для приготування їжі коштує двадцять чотири гривні. Знижка на нього п'ять гривень на такий віничок. Так, далі. Далі, де в нас стакан мірний, пластиковий, двісті п'ятдесят мілілітрів за дев'ятнадцять гривень. Ось для того, щоб вимірювати, скільки ви набираєте. дев'ятнадцять гривень такий мірний стакан на двісті п'ятдесят мілілітрів. Знижечка на нього три гривні. Так, далі. Далі форма для запікання. Для запікання кексів. п'ять гривень. Є різні кольори. Є фіолетовий, є рожевий, друзі. Бачу, є зелений і синій. Вони мають різні форми, але ціна в них у всіх п'ять гривень. Знижечка на дані форми для кексів дві гривні. Так, переходимо до наступної позиції. Тут у нас цілий набір кухонного інвентарю за п'ятдесят п'ять гривень. Подивіться, який він великий. На всі випадки для життя. п'ятдесят п'ять гривень цілий набір. Бачите? Дуже гарна позиція по вигідній ціні. п'ятдесят п'ять гривень. Набір кухонних інвентаря. Тому дивіться. Так, поруч бачу, є чарка на шістдесят шість мілілітрів. Коштує такий варіант п'ятнадцять гривень. п'ятнадцять гривень за чарочку. Бачу, в наявності вони ще є, тому можна зібрати набір із шести чарок. Так, далі переходимо до іграшок. І зараз автомобілі Hot Wheels в акції по сімдесят дев'ять гривень. Давайте на них подивимось. І так, подивіться, яка краса. Автомобіль Lowrider. Далі. Далі бачу автомобіль, який їздить в перегонах. сімдесят дев'ять гривень. Так, тут що в нас? Тут у нас червоненький автомобіль. Дуже гарні варіанти. Всі по сімдесят дев'ять гривень. І тут що в нас? І тут у нас спортивний автомобіль для перегонів. Здорові колеса. Цей варіант мені найбільше подобається. Але я бачу, тут є ще й інші варіанти. Ага, друзі, вони всі різні. Тут дуже багатько різних автомобілів. Не чотири варіанти, як я думав, тут їх дуже багатько. Бачите? Тому обирайте, кого який варіант цікавить. Всі ці машинки по сімдесят дев'ять гривень. Великий вибір. І поруч я знайшов ще Лего. Справжнє. По триста сорок дев'ять гривень за пакуночок. Але якщо берете другий набір, На кожен другий набір Лего знижечка п'ятдесят відсотків. Розумієте? Тому гарна акція, якщо берете дві позиції. На другу знижечка п'ятдесят відсотків. Так, є. І поруч бачу, є ще Майнкрафт Лего. Коштує точно так само. триста сорок дев'ять. Знижечка п'ятдесят відсотків, якщо візьмете другу позицію. І на цьому, друзі, все. Якщо вам відео сподобалось з Аврори, то поставте під ним лайк. Обов'язково напишіть коментар під цим відео. І дякую всім за увагу. Бувайте! До нових зустрічей!